Казка про золотий ключик. Пригоди їжачка Буль. Послухайте, дітки. Їжачок Буль прокинувся в жахливому настрої. Йому потрібно було збиратися в школу. Він відвик від навчання, уроків, домашніх завдань. Але ось знову настала осінь, і треба було замість улюблених ігор на телефоні йти й слухати вчителя. Їжачок Буль повільно брів по алеї в школу, хоча запізнювався. Їжачок побачив на алеї фургончик з морозивом. Він дуже здивувався. Навколо нікого не було, та й раніше цей фургончик там ніколи не стояв. Буль підійшов і побачив спокусливий ріжок з манговим морозивом. Він поліз у кишеню і назбирав там потрібну кількість монет. Продавцем був лис. Ти сьогодні мій перший покупець. За це тобі незвичайне морозиво, воно чарівне, сказав лис. Ось про що ти мрієш найбільше? Про високі оцінки, але так, щоб вчити при цьому нічого не потрібно було. Буде зроблено. Буль подякував лиса і посміхнувся. Їжачок сподівався, що лис не був міським божевільним і не отруїв його морозиво, адже його слова здалися Булю дивними. Майже доївши морозиво і вже наблизившись до самої школи, їжак побачив на дні ріжка ключик. Він взяв його і затиснув в кулаці. Буль зайшов до класу і відразу побачив злу вчительку. Вона терпіти не могла, коли хтось спізнюється. Ну, якщо ти запізнився, з тебе почнемо. Виходь до дошки, розповідай вірш. Який вірш? Той, який я задавала вивчити влітку. Буль зовсім забув про вірші, але для чогось вийшов до дошки. Він почервонів від сорому. Його однокласники дивилися на нього, вчителька чекала вірша, а Буль міг лише потиснути плечима. Раптово ключ його кулаці став дуже теплим і засвітився. Після цього вчителька сказала: «Сідай, Буль, дванадцять балів. Молодець». Їжачок не повірив в це і подумав, що це жарт. Але після уроку він дійсно побачив в журналі дванадцять балів. При цьому у тих дітей, які справді вивчили вірш і розповіли його, оцінки були нижчими. Невже ключ і справді працює? Невже мрія збудеться? Щоб перевірити свою теорію, на наступному році Буль сам підняв руку і зголосився вийти до дошки. Він зовсім забув, як вирішувати приклади з математики. Стояв біля дошки і просто стискав у руках ключ. Цього разу вчителька також сказала йому «молодець» і поставила найвищу оцінку. Це була справжня казка про ключик.
З цього дня їжачок відчув себе найщасливішим їжаком в чарівному лісі. Вечорами він міг грати в ігри, дивитися відео в інтернеті TikTok, але на наступний день в його щоденнику красувалися високі оцінки. Мама постійно дивувалася. Знову дванадцять? Але ж ти вчора навіть не відкривав підручник. Я все вирішував ще в школі після уроків. Так швидко? Який же ти у мене молодець, такий кмітливий і талановитий. На музиці у тебе дванадцять, з фізкультури дванадцять, з математики дванадцять, з англійської дванадцять. Ти навіть зможеш полетіти в Америку і говорити там з іноземцями. Звісно, посміхався Буль. Але мамині слова його трохи насторожили, адже його мрією було просто високі оцінки, навряд чи ключ допоможе в Америці і розмовах з іноземцями. Минуло кілька тижнів, і Буль почав все більше переживати через оцінки. Всі до одного були високими, але вже не радували його, він все більше думав про справжні знання. У магазині він не міг порахувати, чи правильно йому дали здачу. Писав друзям в месенджерах і не був упевнений в правильності своїх повідомлень. А думки про те, що він поїде за кордон і не зможе сказати ні слова англійською, розчарує маму, яка вірить в нього і зовсім не давала Булю спати. Одного разу їжачок повернувся після уроків додому і почав вчити уроки сам. Хоча йому довелося наздоганяти весь клас і вчити все з самого початку, він ні на хвилину не здавався, сам вивчив всі теми з математики, літератури, англійської. А ключ і зовсім перестав брати з собою в школу. Буль так старався наздогнати однокласників не оцінками, а справжніми знаннями, що дійсно вивчив більше інших. Тепер він виходив до дошки і заробляв собі дванадцять балів по-справжньому. Це було в мільйони разів приємніше, ніж отримувати оцінки за допомогою магії. Минуло ще кілька місяців, і Буль знову побачив фургончик з морозивом. Було вже дуже холодно на вулиці, тому морозиво посеред алеї виглядало дуже дивно. Ну як, їжачок, ти повірив в магію? Повірив, але вона мені більше не потрібна. Як же так? Ось ваш ключик. Буль простягнув ключик лису. Той взяв його і відразу відчув, що користувалися ключем мало і давно. А чому ж ти не користувався магією? Тому що я вирішив здійснити свою мрію своїми силами, і у мене вийшло, і те, що мені подарував пройдений мною шлях, набагато приємніше магії. Чарівник посміхнувся. За те, що ти опинився таким славним хлопчиком, я подарую тобі це.
І лис простягнув Булю квиток. Квиток в парк атракціонів. Це мені? Ти заслужив своїми стараннями. Удачі, Буль! Чарівник лис розчинився на місці разом з фургончиком, а Буль так і залишився стояти біля машини з ключами. Казка, дітки, про ключики підійшла до кінця. А ви коли-небудь знаходили чарівний золотий ключик?